Зараз просто почнеться викид. І повірте, нам буде не до цього. Головне дістатися. Так. Десь сюди. Ось так. Блін, давай, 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 давай. Скіф, ще трішки. Ну ніфіга собі погода змінилася. Ні, ну нахрен. Валим нафіг звідси. Аптечки є. О, прекрасно. Вода потрібна. Зараз викид почнеться і мені дійсно буде невесело тоді. Тут ще якась записка є. Ні. Це все потом. Все рівно буду болота досліджувати разом із Затоном в окремому відео. Зараз головне дістатися до потрібної нам точки. Ось сюди. Все, ми на місці.